Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про прочитане. Прочитане вийшло невелике, бо я не встигаю зараз багато читати. Проте тут буде доволі багато цікавих книжок. Але хочу почати з книги, яку я все ж таки вирішила поки що закинути. І в цій ситуації все і важко, і складно водночас, тому що, з одного боку, ця книга мені подобалась в моменті, але я її відкладала, тому що треба було читати книжки на книжковий клуб, готуватися до якихось розмов, і я все ніяк не могла її взяти. Це A Court of Mist and Fury by Sarah J. Maas, це друга частина. Я прочитала до 192 сторінки і закинула. Мені початок дуже подобався, мені дуже подобався Різенд, мені дуже подобалось, в принципі, що тут відбувається, і мені було цікаво слідкувати за цим всім. Але коли в мене з'явився час на подібну книжку, я зрозуміла, що в мене зараз взагалі немає настрою на романтичні книги, на фентезі якісь. А на фентезі, в принципі, ви, напевно, знаєте, що в мене дуже рідко є настрій почитати щось подібне. Не знаю чому, особливо в останні місяці мене взагалі не тягне на ромфентезі. Ой, аж зівати захотілося. Тому я вирішила відкласти, бо цю книгу я намагаюсь дочитати з початку цього року, грубо кажучи. Не знаю, коли візьмусь, коли в мене буде настрій на це. В принципі, чому я дуже прям загорілася читати цю книгу, бо я знайшла аудіоверсію, яку читають Dramatic Version, вона називається, і там читають актори, кожен актор під кожного персонажа, там є музика, там є звукові ефекти, все це дуже атмосферно читається, мені прям дуже сподобалось, і, напевно, саме через це прониклась цією історією. Але я її не викидую взагалі з книжкової полиці своєї, просто буде чекати на свій час. Книга, яку я вже показувала на своєму каналі, де я розповідала вам про застосунок Абук. Ось тут ви можете подивитись. І я слухала книгу «Дім для дома» Вікторії Амеліної. Я слухала і читала одночасно. Я дуже полюбила це робити, коли в мене є нагода потримати книжку і послухати аудіокнигу одночас. Я це роблю. І, звісно ж, книга сподобалась. Я довго вагалася, чи читати її, я довго підступалася до цієї книги. Власне, рік мені знадобився для того, щоб все ж таки до неї дійти. Але я дуже рада, бо ця книга, вона, я впевнена, стане однією з найкращих книг цього року, тому що вона прям закарбувалася в моїй пам'яті, вона закарбувалася тими моментами і тими емоціями, які вона мені подарувала. І це безцінно, особливо зараз, коли абсолютно всі емоції перемішані, і я іноді не розумію, що я відчуваю до книжок, до фільмів і так далі. І оповідач цієї історії – це собака цієї сім'ї на ім'я Дом або Домінік. І, власне, це дуже чуттєва історія. Боже, я зараз буду плакати, не можна. Я дуже люблю, коли історії розповідаються від імені тварин.
Бо, не знаю, одразу якийсь такий трохи наївний вайб, бо вони можуть не розуміти певні дії людей, думки їх. І саме через це, через цю наївність, яку показують тварини, мені здається, такі історії мені і подобаються. Я не знаю, що ще сказати про цю книгу, окрім того, що тут просто треба прочитати, бо тут є декілька розділів, і кожен розділ, він розділяється на декілька невеликих глав, я би так назвала, частин. І ти просто саме через ці от маленькі частини ти не можеш перестати читати цю книгу, бо ти ще одну главу маленьку і я прочитаю, і все. І так в тебе пролітає майже вся книга. А начітка була теж чудова, мені прям дуже вона сподобалась. Якщо хочете подивитися мої враження одразу після прослуховування прочитання цієї книги, то переходьте під те відео, а так я вам дуже раджу прочитати цю книгу, вона неймовірна. Перерва на каву. Обожнюю каву від 25 Coffee Roasters і прийшла нагадати вам про неї. За промокодом Сандра25 ви отримаєте 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тим паче вже прийшла осінь, і це привід насолодитися кавою і почитати затишну книжку. А далі я прослухала аудіокнигу Теси Бейлі It Happened One Summer, і ця книга в нас вже перекладена видавництвом КСД, якщо я не помиляюсь. У нас тут є головна героїня Пайпер. Вона з заможної сім'ї, вона взагалі блогерка, вона ні в чому собі не відмовляє, живе своє найкраще життя, але вона безвідповідальна, на думку її батька. Після чергового факапу він відправляє її в невелике містечко, каже, що їй треба там пожити, щоб стати більш дорослою. І вона там зустрічає Брендона. Це відлюдькуватий такий чоловік, який живе сам. Його дружина померла декілька років тому, і він переживає все ще цю втрату. І вони не знаходять спільну мову з самого початку, але поступово закохуються. Непогана історія, але, знаєте, я її майже вже забула. Вона була занадто наївна, вона була занадто передбачувана. Я вже не раз сказала, що любовний роман – це той жанр, який є доволі передбачуваним, бо там є тропи, і, власне, автори за цими тропами, і вони ніяк тебе не можуть здивувати, бо ти знаєш, що любовні романи завжди закінчуються хеппі-ендом, так чи інакше. Для мене особисто любовні романи тут вже як піде, не піде, як мені сподобається герой, як мені сподобається сюжет, як мені сподобаються вайби. Тут начебто все це було непогано, але воно було аж занадто передбачуване, аж занадто просто для мене. І якось мені не дуже сподобалось. А, і ще мені здалося, не знаю, я ж знову ж таки слухала в аудіоформаті, мені здалося, що вони занадто швидко почали, знайшли якісь почуття один до одного, враховуючи, що він ще і втратив дружину. Так, це було давно, і він повинен вже був пережити начебто цю втрату. Але все ж таки, мені здалося, що якось все доволі швидко закрутилося, потім були просадки в сюжеті, тому чи буду я вам радити цю книгу? Ну, напевно, що ні, але я спробую ще почитати, послухати якісь інші книги Теси Бейлі, можливо, пізніше.
Але, як я і думала з самого початку, що ця авторка мені може не сподобатись, так от з першою книгою і вийшло. Про наступні 4 книги я буду дуже коротко казати, тому що по ним я знімала спонсорські відео, тому якщо ви хочете дивитися спонсорські відео і підтримувати мій канал, то ви можете нажати кнопку «Спонсорувати» або перейти на Patreon і стати моїм спонсором там. І я, звісно ж, вдячна всім своїм патронам, всім своїм спонсорам, дякую за те, що підтримуєте. І, власне, мені дуже захотілося прочитати 3 на 3, 3 дні, 3 книги. Вийшло трохи не так, тому що за один день, за перший я прочитала аж 2 книги. Це «Фостер» та «Small Things Like This». Клер Кіган. Я взагалі про цю авторку почула від Джека Едвардса, а потім почула від Олі з каналу Шикліт. І, власне, останній відгук Олі в останньому з її відосів мене й надихнув все ж таки познайомитися з цією авторкою, що я, власне, і зробила. Це чудова коротка проза і, до речі, буде екранізація на Small Things Like This, де буде грати Кіліан Мерфі. На другий день я прочитала «Друзі, коханки та Велика халепа», точніше прослухала в застосунки Еверенд. І останньою книгою була книга Райлі Сегір «Останні дівчата». Я читала Райлі Сегір того року, власне, знайомилась з його книгою востаннє, коли я збрехала. І в цей раз вирішила добити останню книгу на своїх полицях Райлі Сегіра. І скажу, що мені подобаються його детективи. Наступну книгу я читала в рамках обговорення на книжковому клубі в Book.ua. І це була «Освічена» Тари Вестовер. Ці мемуари я читала вже вдруге. Перший раз я їх читала, власне, коли вони вийшли, і мені ці мемуари прям дуже сподобались. Ну і що тут казати, окрім того, що і перший раз, і другий раз ця історія мені дуже сподобалась, але я читала її, знову ж таки, дуже давно, і пам'ятала тільки якісь уривки, і то, як я зрозуміла, не дуже правильно. То в мене було відчуття, що я читаю цю книгу начебто вперше. Мені вона дуже сподобалася, як ви можете бачити. У мене тут доволі багато закладинок всіляк. Власне, це було для того, щоб я придумала цікаві запитання і щоб нічого не встигла забути за той момент, поки буде книжковий клуб. І, власне, я тут дуже бісилася на персонажів, а навіть не персонажів, а людей з життя Сари Вестовер. Про що ця книга? Власне, Сара розповідає нам про своє життя в мормонській сім'ї. І вона розповідає про своїх батьків, про своїх сестер та братів, в якій сім'ї вони виховували, що взагалі з ними було. І це та книга, яку треба читати, просто переживати все це разом з героїнею. І це та книга, та література, яка мені дуже подобається, бо її можна порадити всім. І я впевнена, що 99% людей, які прочитають її, сподобається ця книга. Іноді це було дуже морально читати важко, бо тут є Аб'юзивні стосунки з батьками, тут дуже багато психологічних травм, тут дуже багато через що приходиться проходити не тільки Сарі, а й її сім'ї, її членам її родини. І це все дуже жахливо, але книга чудова. Я би з задоволенням почитала щось ще, бо враховуючи, що Сара, вона майже не навчалася, вона взагалі не навчалася в школі, вона поступила в університет своїми силами і, власне, потім навчилася писати. Для людини, яка не мала ніякого соціального бекграунду, не мала ніякого навчального бекграунду зі школи, це прям величезна перемога, я вважаю, і перемога над її демонами, і над її травмами. Наостанок я залишила ще дві книги, і вони теж найкращі цього місяця. От прям дуже вдалий був місяць, я не знаю чому. Але я прочитала нарешті «Треба трошки потерпіти» медичні хроніки Анастасії Пристай. Вона лікарка, хірургиня, проктологиня і розповідає про свій досвід. Я обожнюю подібні книжки, бо того року, власне, мені здається, в серпні теж я читала «Сміх в кінці тунелю», там були записки анестезіолога, і анестезіолог розповідав, як він навчався, про його досвід як лікаря, а тут була вже історія Анастасії, в чомусь вони схожі. І іноді, коли читаєш медичні такі от мемуари медиків, то начебто ти попадаєш в таку безвихідь, з якою ти прям не знаєш, що робити. Дуже цікаво читати. Мені завжди дуже цікаво читати подібну літературу про кейси, про те, як вони рятують людей, про те, як за тих чи інших причин не змогли вони врятувати людей. Просто про якісь переживання і досвід. Я обожнюю такі книги. Вона читалася дуже легко. Я вже сказала дівчатам з Віхоли, що мені обов'язково треба всі інші книги, які коли-небудь вийдуть, якщо вийдуть, про лікарів. От подібні книжки мені потрібні. Я їх обожнюю. Якщо ви не знали, до речі, у Анастасії є свій блог, виявляється, вона там розповідає про свій досвід хірургині-проктологині. Я вважаю, вона чудова спеціалістка, не дивлячись на те, що їй ставили палки в колеса, ну, враховуючи, які динозаври, блін, в нас працюють в багатьох, не тільки в медицині, а й в освіті і так далі. Але от все, мені здається, стоїть на от таких людях, як Анастасія, які, попри все, хочуть стати спеціалістами, хочуть робити краще людям, інакше ми б вже були в жопі повніше. Остання книга, цю книгу ми брали на мій книжковий клуб.
І ми якось дуже швидко зрозуміли, що хочемо читати саме цю книгу, і я дуже рада, бо я хотіла її прочитати. Це «Половина жовтого сонця» Чимаманда Нгозі Адічі. Єдине, що скажу, я слухала в аудіоформаті цю книгу, бо на Storytel вона була, і я вирішила, що спробую послухати в аудіоформаті, бо мені дуже хотілося, знову ж таки, в оригіналі це все прочитати. Це додало атмосферності до читання цього, бо, по-перше, нараторка, вона зберігала африканський діалект, вона зберігала акцент африканський, і це було прям дуже цікаво, і я відчувала, начебто ці герої дійсно зі мною розмовляють. Тут чудовий переклад, нічого не кажу, але, звісно, що коли ти перекладаєш на українську, то все одно ти та розумієш, але ти не чуєш героїв начебто. Я не знаю, як це пояснити, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Але про що ця книга? Вона розповідає про Біафру, це невелика держава в Нігерії, і про те, як вона здобувала свою незалежність в 60-х роках. І в нас тут є доволі багато персонажів, навколо яких все відбувається. Вони абсолютно з різним досвідом, вони з абсолютно різними темпераментами і поглядами на цю війну. Але завдяки ним ми можемо в повноті оцінити і подивитися на все, що відбувається. Кожен раз, коли читаю подібні книги, я розумію, що ти не можеш не порівнювати. З одного боку, я не люблю порівнювати з українською війною щось подібне, але все ж таки щось схоже тут є. Схоже в тому, як люди гинуть, як вони страждають, як вони намагаються вибороти свою незалежність, як люди ставлять палки в колеса. На моменті, коли тут показуються американці, які приїздять в табір для біженців і кажуть, що ці біженці, вони недостатньо страждають, ну, мене просто порвало. І тут дуже багато таких моментів. Тут всі ці персонажі, вони дуже колоритні. Тут є звичайний хлопець сільський Угву, який нам показується від дуже наївної людини до людини, яка намагається знайти певний сенс в цьому житті, намагається знайти себе і зрозуміти, що взагалі відбувається. Тут також є Річард, це британець, який приїхав в Нігерію і намагається влитися в це суспільство, бо він хоче відчувати себе теж нігерійцем. І отут теж цікаво було, бо ми підіймали питання з приводу того, чи має він право на це, чи взагалі стане він повноцінним членом цього суспільства, бо все ж таки в нього взагалі інший досвід, він виріс в Британії, він білошкірий, і як до нього ставляться інші люди, це все було, за цим було дуже цікаво спостерігати. А також тут є Оденігбо, він професор і він за революцію, і ми дивимося на те, як він теж трансформується, погляд на його ідеї змінюється і в яку сторону. І також тут є дві сестри, це Олана та Кайнене, і Як вони такі схожі і такі різні намагаються пережити цю війну і пережити все це. Це чудова робота. Я вже читала маленькі роботи Чимаманди Нгозі Адічі We Should All Be Feminists та Notes on Grief. Перша невелика книга – це, власне, про те, як треба бути феміністками, і це, грубо кажучи, її текст, з яким вона виступала на TED Talks, якщо я не помиляюсь. А Notes on Grief – це її спогади про батька, який помер, і вона таким чином намагається виплеснути всі свої емоції. Спроба її сказати те, що вона не встигла сказати батьку. Дуже хочу прочитати її «Американху» і, напевно, в принципі, все, що вона випустила. Якщо я не помиляюсь, в неї ще якісь є твори. Читається дуже легко, не дивлячись на те, які важкі теми тут підіймаються. Ну, це 100% треба читати. От таке було прочитане. Обов'язково розкажіть, які книги ви читали, що вам сподобалось і чи знайшли ви найкращі книги цього місяця для себе. Ну, а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось.